Знайомся, це Петрик. Він пропонує тобі пограти. Якщо Петрик далеко, плескай тихо в долоні. Якщо він близько, плескай голосно. Починай. Послухай історію про сопілочку. Жив собі хлопчик Петрик. Одного разу йому подарували сопілочку. Вона була маленька, красива. Петрик часто грав на сопілці, а всі раділи, коли чули її пісеньку. У. Скажи, що подарували Петрику? Сопілку. Як співала сопілочка? Пісенька звук сопілочки звучить так. У. Її можна довго співати, тягнути. Запам'ятай, звуки ми чуємо і вимовляємо. Це звуковий чоловічок. Він допоможе тобі запам'ятати, як звучить пісня звук сопілочки. Зверни увагу, губи витягнуті вперед, трубочкою. Повітря вільно виходить з рота. Відразу можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. Звук У живе у червоному будинку з кружечком. Цей кружечок позначає, що під час вимови звука в роті немає перешкоди. Звук У позначається буквою У. Запам'ятай, букви ми бачимо та пишемо. Як вважаєш, на що схожа буква У? Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букву У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. Покажи букву У пальчиками. Пограємо в гру «Сопілочка». На сигнал «Сопілка, грай» витягни губи вперед, але звук не вимовляй. На сигнал «Сопілка, мовчи» надай губам звичайного положення.
Артисти запрошують тебе на концерт. Вони будуть співати різні пісні. Коли ти почуєш звук пісеньку сопілки У, плескай в долоні. А, О, У, А, У, Е, У. Гра «Віддай слово звуковому чоловічку». Це мішечок зі словами. Якщо в слові є звук У, віддаємо його звуковому чоловічку. Кубик. Равлик. Муха. Слон. Кавун. Назви слова, в яких є звук У. Виділяй звук У голосом. Подивися навколо себе і знайди предмети, в назві яких є звук У. Успіхів тобі!